Ось тут я працюю, сиджу, коли сонечко за будинком, то я тут сиджу у холодочку. Тут у мене. У мене безлад, у мене завжди таке. Оце треба поприбирати, тут уже я нічого пиляти не буду. Оце тільки треба для декору, оце пригодиться, і оце для декору пригодиться. Я люблю такі, такі фігурні коряги. Це мені так подобається. Ну, це я прийду з собачками, трішки тут поприбираю. І це згребу. Так ось, що я зробила. Бачите? Це в мене, я тільки наживцювала. Це буде наживила, наживцювала, вибачте. Бо це треба перев'язати оцим дротом. Я не знаю, що це таке буде. Але воно буде ось так якось висіти. На, на будинку покажу. Якось отак буде висіти. Оце буде угорі, а це буде внизу. Ну і тут квіти будуть. Там усіляке таке. Сухоцвіти будуть, мабуть. Хвою я не задію, тому що вона потім со... Ой, сохне, мені не подобається. Потім її треба прибирати. Оце ось таке я зроблю, так покажу ось. Тобто отут багато, а тут як хвостик. Розумієте? А може його якось отак можна поставити? Отак? Та ні. Ота голова, мабуть, отак от, мені здається, краще буде, так? Отак якось. Ну, побачу. Я ще не, не придумала далі, як, е, як його зробити. Я вчора... Ой, я вчора хотіла зайти в Пінтерест, подивитися. Щось усі хвалять оцей Пінтерест. І я ніяк... Коротше кажучи, я до нього ніколи не заходила і взагалі я вважаю, зізіфус уже накрутив свої. Все хочу його викопати звідсіля. Він колючий, але мені шкода, таке дерево, воно вже не прийметься. Єдиний похироплідник у моєму садочку. Це я колись викопала, видерла, можна сказати, у парку Дімітрова на Шуменському. Це ще було ой-ой-ой, він роки три чи чотири сидів у мене, хворів. І тут сонця йому майже немає, і він все одно пригорів. А було в мене їх різних сортів. Я як кинулася на ці дерни, на ці похироплідники, на ці вейгели. Воно у мене пропадало, я по другому разу їх купувала. А тепер все, більше не купую, тому що... А, і ось ще одне зробила. Ну, це мені воно не дуже подобається, я, мабуть, мабуть, заберу його. Це з візочка ось ця залізяка. Ну, подивлюсь, це я займалася, тому що мені треба було чимось займатися. Небо, гляньте, яке голубе, голубе. Чимось займатися, бо я Мені стаються стипи. Так, ну ось і все. Ось і все, ще покажу оце. І на цьому вам до завтра. Маю сподівання, що завтра я до завтра я доживу. Доживу. Пам'ятаєте оце? Як я, куди я його тільки не тулила, але ж воно ніяк не стає. Оце я тут закрутила. На клей я його не змогла посадити. Так я хотіла його на люстру повісити, ну, в садочок. Але отак він гарно стоїть. Униз воно не виглядає гарно. От униз, бачите? Воно ніяк не виглядає. А ось так на попа він дуже гарно. Ой, вибачте. Вибачте, панночко. Ось так він дуже гарно виглядає. Так, ну і все. На цьому я оце ще їсти хочу. Все. До побачення, до завтра.